Друзі, привіт! 31 січня 2024 року, з вами Любомир Богоявленський, і це відео, нецікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Спонтанно мені захотілося вийти в такий от прямий ефір. Я дуже люблю робити ці солодощі, десерт. І ви знаєте, я от уже десерт готовий, і я почав його куштувати, і ви знаєте, настільки він смачний, що моїй душі захотілося просто записати це маленьке спонтанне відео, показати фрагмент свого буденного такого життя, тому що екстрасенси, маги теж люди. Казково смачно, просто казково смачно. Думаю, що майже всі господині знають, вміють робити ці солодощі. Бите скло називається. Я зробив сьогодні аж таких дві тарілки, щоб і рідних своїх покормити, бо вони дуже люблять ці солодощі. Ну, смачно, просто смачно, бачите, ось це бите скло, тут там різні шматочки попадаються, от, смачненькі. Я роблю, ну, хтось робить зі сметанки, я роблю з йогурта. От, і не буду зараз рецепт це розповідати. Мораль. Мораль така, що екстрасенси теж люди зі своїми плюсами, мінусами, зі своїм особистим життям. І от екстрасенси також готують їсти. У них теж бувають проблеми зі здоров'ям. У них теж буває своє життя з різними людськими і страстями, і пороками. Але при тому екстрасенси – це посланці вищих сил. Я записав це відео, щоб нагадати вам заповідь вищих сил. Не створи собі кумира. Ніякої подоби, каже Господь Бог. Бо всі люди смертні, всі люди грішні, і всі люди мають свої тіньові сторони. Це нормально. Але від того, що я готую солодощі бите скло, і я дуже люблю їх робити і їсти, від цього не відміняється мій дар від вищих сил екстрасенсорний допомагати людям. Ваш Любомир Богоявленський.